Цей басейн був побудований ще у сімдесят сьомому році. Тоді він мав назву «Pioner». Чотири роки тому став носити ім'я олімпійської чемпіонки Яни Клочкової. Але змінилася тут не лише назва, тут суттєво покращилися умови тренування. Принаймні так кажуть. Перевірити це ми вирішили на власні очі. У двадцятип'ятиметровому басейні на шість доріжок щодня тренуються сотні вихованців спортивної школи. Всього вісімсот шістдесят чоловік. Навчаються стрибкам з трамплінів, водному поло. Ще півтора місяці тому тренуватися було небезпечно. Інвентар і знаряддя були зіпсовані часом. Басейн потребував ремонту останні двадцять років. Цьогоріч ситуація змінилася.
Улучшилась база наша прыжковая, поменяли э, станины под трамплины, э, поменяли доски на вышках, э, э, зашили э, вышки. Э, Улучшилась работа э, по, м, по отоплению в зале и плюс э, поставили душевую кабину возле трамплинов.
Починають виховувати майбутніх золотих рибок у школі ще з дитинства. В оновленому нижньому басейні під керівництвом тренера роблять свої перші запливи малюки. Мати маленького Сашка жартує, хлопчик раніше навчився плавати, ніж ходити. Зараз майбутнього олімпійця просто не витягнеш з води.
С полгода мы плаваем, да? Нам очень нравится. Мы уже видели, видели, мы уже нырять научились, мы уже плавать умеем, да, Саша? Вода теплая, в помещении тепло, то есть все очень замечательно.
Тепло, а головне, вода стала набагато чистішою, кажуть відвідувачі басейну. Це завдяки реконструкції системи фільтрації води. Вона схована ось в цьому приміщенні на глибині двох поверхів. Величезні баки з щебнем та кварцевим піском повністю замінили.
Я работаю здесь более тридцати лет уже. Вот. Ну и за это время такого ремонта, как в этом году, не было. Значит, сделали четыре фильтра. Потом заменили трубы большого диаметра, которые идут с бассейна под насосы.
Провели ремонти і в роздягальнях та в приміщенні, де займаються борці. Там також замінили старі вікна, встановили металопластикові склопакети. Але завершено лише перший етап реконструкції, кажуть керівники закладу. В найближчих планах заміна світильників в головному басейні та ремонт фасаду будівлі. Роботи розпочнуться з наступного року. Ігор Безкровний, Євген Шинкаренко, Харківські ізвістія.